Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними спостереженнями, коли в березні осика стоїть у пухнастих сережках, то добре вродить овес. Та, власне, про погоду найближчої доби у суботу дев'ятнадцятого березня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна метеокартина подекуди з невеликим снігом буде актуальною для заходу країни. Вночі температура по регіону коливатиметься від мінус чотирьох до нуля, удень тут плюс один – п'ять. Невеликий сніг місцями мокрий прогнозується на півночі і також хмаритиметься. Температура упродовж доби від чотирьох морозу до нуля. У східній частині хмарно з проясненнями і за прогнозами повинні бути опади різної інтенсивності. Температура повітря протягом ночі мінус два-три, у день очікується три-чотири градуси із плюсом. На півдні слід чекати мінливо-хмарної погоди разом з невеликими дощами. Вночі ртутні стовпчики по регіону опустяться в середньому до нульової позначки. Максимальна денна температура шість-сім градусів. Температура повітря у Криму цієї ночі становитиме від нуля до плюс п'яти та плюс сім-десять передбачається вдень. На півострові хмаритиметься з проясненнями і часом дощитиме. Ртутні стовпчики у центрі покажуть два-три морозу вночі та два-чотири градуси тепла в світлу пору доби. Погода теж хмарна з проясненнями. На всій території передбачаються помірні опади у вигляді снігу та дощів. Шовковиці Шевченка, від якої беруть свій початок усі шовковичні дерева України і навіть Росії, близько п'ятисот років. Заввишки вона десять метрів, а в обхваті майже три з половиною. Росте це дерево в Києві у Центральному ботанічному саду імені Гришка. Згідно з легендою, шовковицю посадили ченці, які привезли насіння з Центральної Азії. Колись нею милувався Петро Перший, а Тарас Шевченко її малював. Прізвище останнього і носить тепер це дерево. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби хмарно з проясненнями. За прогнозами повинен бути невеликий сніг, часом мокрий. Термічні показники у нічну та денну пору коливатимуться від чотирьох морозу до нуля. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!